Готуємо швидкий пиріг з маковий з тіста філо. У мене тісто і макова начинка з А Т Б. Тісто добре розморожуємо, воно дуже тоненьке, багато тоненьких листів. Розгортаємо його і кожен шар тіста ми змазуємо або вершковим розтопленим маслом, в мене кокосове. Викладаємо також у змазану форму навхлест, навхлест. Один шар тіста і наступний шар тіста. Кожен шар тіста ми змазуємо розтопленим маслом і вже викладаємо, зворачуємо або трояндочками, або ось такими жгутиками. Зверху викладаємо готову макову начинку, або можете самі приготувати. За смаком я ще додала родзинки та горішки, але це не обов'язково. Макової начинки буде достатньо. Розмазуємо по всій формі начинку і зверху прикриваємо тістом. Те, що звисало, і ще один шар ми кладемо зверху. Також змазуємо маслом і жовточком. Макова начинка готова, дуже солодка, більш цукру ми не додаємо. У мене ще були міндальні пластівці, я присипала, але це також не обов'язково. Випікаємо тридцять хвилин, тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного, дуже хрустке, смачне вийшло.